Привіт, з вами Derte, і ми сьогодні будемо знімати про голубів. Це у нас найкращий голуб. Тут ще є багато голубів. Бачите, різні є. Тут є. Ще там є. Коротше. Ось тут є голуби. Один туди полетів.
Це бакінець, він е, крутить по двадцять раз, він може крутити, але з переривом. Там є ще одна, він самий.
А тут ще хто у нас є?
Він там на яйцях сидить.
Це ми вже поняли. І я ще раз вам показую тут.